В Олександрії розпочали роботу над програмою інтеграції ВПО на 2025-2026 роки. Це не новий документ для громади. Свою першу програму інтеграції Олександрійська тергромада склала в 2023 році, пояснила заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Ми не стали копіювати програму, яка була в Кіровоградській області, ми вирішили зробити свою власну. Допомагала нам у цьому програма «ЮЛІТ». Вони з нами багато працювали, вони дали механізми, як це правильно покроково рухатися. Ми робили і SWOT-аналіз, і робили, саме головне, опитування внутрішньо переміщених осіб, в чому нам допомагав благодійний фонд Центр допомоги Олександрія. Ми вам дуже вдячні.
За результатами опитування стало зрозуміло, що два головних вектори інтеграційної програми – це житло і робота. Ці ж пункти будуть головними в програмі на 2025-2026 роки. Про роботу в громаді та можливості для ВПО розповіла очільниця Центру зайнятості.
На сьогодні вакансії є в місті Олександрії. Вакансії є зовсім різні, починаючи від некваліфікованої роботи, і фахівці потрібні. Для того, щоб внутрішньо переміщені особи могли адаптуватися на ринку праці нашому, олександрійському, і могли скористатися можливостями ті, які є вакансії, працевлаштуватися на них. Служба зайнятості пропонує пройти навчання або підвищення кваліфікації. На сьогодні діє декілька програм, починаючи від направлення безробітних на навчання під конкретне замовлення роботодавців, отримання ваучера. Сьогодні у нас є програма нова, вона буквально місяць як почала працювати, це навчання жінок за професіями, де вони традиційно були недостатньо представлені. Це ті професії, які ми звикли називати чоловічими, це зварники, трактористи, електромонтери. За цими професіями можна пройти навчання і працевлаштуватися за набутою професією.
Це перша робоча група по роботі над новою програмою інтеграції.
Ця програма інтеграції була прийнята в 2023 році, а зараз ми її розглядаємо і адаптуємо, вносимо зміни. Ось тому сьогодні в нас перше таке засідання, на яке запрошені представники міської ради і представники ради ВПО, ось, а також ті активні ВПО, дівчатка, які проходили навчання в рамках нашого проєкту ВПО за зміни, адвокація та розвиток, який спонсується Міжнародним фондом відродження. От вони теж долучаються для розробки цієї програми. Також ми запросили і представників районної ради ВПО, тому в нас є і такі представники, тобто ті, ну, це більше як для досвіду, щоб вони розуміли, як в своїх громадах проводити і адаптувати програму інтеграції. Також в цьому проєкті у нас ми працюємо над програмою інтеграції для Ради ВПО з Радою ВПО Приютівської громади. От тому вони йдуть партнерами на цьому проєкті.
Третина ВПО планує залишитися в Олександрійській громаді по завершенню війни, і це має бути враховано у програмах.